Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, ніби він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити? Адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: скільки винен ти моєму панові? Той відповів: 100 мірок олії. І сказав він йому: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши 50. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: 100 мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і запиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. І я вам кажу, набувайте собі друзів з неправедної мамони, щоб, коли її не стане, прийняли вас до вічних осел. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: вірний у найменшому і у великому вірний, нечесний у найменшому і у великому нечесний. Тож, коли щодо неправедної мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше?
Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Мир вам, брати і сестри. На початку хотів би вам передати основну думку цієї Ісусової притчі про нечесного управителя. Ми чули і такі слова. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Як ці слова ми маємо розуміти? Бо на перший такий погляд комусь може здаватися, ну як же то, святий Бог, безгрішний, хвалить нечесність, брехню. Сідай, напиши 50, сідай, напиши 80, правда? О, такий перший. Але думка Ісуса є наступна. Ісус хвалить розсудливість, щоб нас, своїх учнів, навчити з такою хитрістю здобувати вічне життя, використовувати всі можливі ситуації, які зустрічі, час, який Бог нам дав, гроші, які дав нам таке тимчасове управління, щоб купити Біблію, наприклад. Ось, я купив Біблію і хочу використовувати, порівняти. О, Хоменко так переклав, Огієнко так, Турконяк так. Я хочу здобути багатство. Ці гроші служать, чи служили мені, щоб пізнати Бога краще. Гроші на квиток. Самар, Дніпро, Дніпро, Самар. Добре використані гроші і час. Заради чого? Спасіння. Спасіння. Тому що я розпізнаю Ісуса в потребуючих. Так що Ісус хвалить хитрість, щоб і дає нам приклад цього нечесного управителя, Бо люди цього світу, каже Ісус, вони дуже об'єднуються, щоб накопичувати гроші, щоб розкручувати бізнес. І часто це робиться нечесним способом, десь не так, як каже закон. Нікого не осуджуємо, але Ісус каже, що матеріальні цінності, земні, вони нетривалі, вони проминаючі, і ти їх не візьмеш з собою у духовний світ під час переселення. Залишиш домівок дітям, наступним поколінням, машину, бібліотеку, ну, всі інші речі, які тобі служать тут на землі. Все залишиш. Не покладайся на ці цінності, бо вони не дають остаточно, не дають щастя і не дають людині внутрішнього спокою. І хочу тут підкреслити, щоб добре мене ви розуміли, що багатство само по собі не є гріхом. Так само, як убогість сама по собі теж не є чеснотою. Це залежить від того, яка мотивація накопичувати, наприклад, гроші, чи, наприклад, сказати, а мені це не потрібно. Переглянув речі, які є в хаті, це мені не потрібно, цим не користуюся, може поділюся з кимось. Це може бути добрий шлях. Ісус престерігає нас перед грошолюбством і такою зажерливістю. Бо ж гроші в сучасному світі це як ідол номер один. Ми любимо гроші, бо вони нам дають силу, скажімо, гроші. Що вони означають? Це означають твій час, таланти, спадщину і твою, так можна сказати, силу. Тільки що є такий текст в першому посланні до Тимотея, який я вам зараз процитую, в 6 главі з 9 вірша.
Ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу і в тенета, і в безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей в прірву та погибель. Бо корінь усього лиха – грошолюбство, до якого деякі вдалися, чи вдавшися, від віри відбились. Вони мають часу, щоб прийти і поклонитися Богові. Не мають часу, щоб послухати Слово Боже. Торгують сьогодні, займаються своїми справами, прибирання роблять, там як сусіди наші зараз. Ось. Іди на базар, побачиш, скільки там людей сьогодні. Бо людина має час завжди для чогось, що вона цінує. Дружина має час для чоловіка. Чоловік обов'язково повинен мати час для дружини і для дітей. Бо це ж ваше багатство. Найбільше після Бога. Ваша сім'я християнська, католицька. Але ж люди не цінують цього скарбу, який мають в серці Бога. Тому Ісус проголошує цю притчу і говорить: так працюйте, так використовуйте це земні блага, щоби набувати собі друзів з неправедної мамони. Це взагалі гроші мамона, це взагалі часто теж нечесним способом зароблені гроші. За цим стоїть теж нечистий дух. Але багатим у цьому світі накажи, щоб не неслись думками вгору та не надіялися на нетривале багатство, лише на Бога, який щедро дає нам усього для вжитку. І щоб вони добро чинили, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо. І тим способом збирали собі скарб на небеса. Це дуже добрі поради. В мене тут є теж послання Святішого Отця Бенедикта XVI на Великий піст 2008 року. Ви можете собі в інтернеті знайти.
Це акуратно він торкнувся теми милостині. Так як на основі цих слів, які сьогодні прозвучали під час читання Євангелія. Не можете служити Богові і мамоні. І папа нас навчає. Милостиня допомагає нам перемагати цю постійну спокусу, щоб багатіти. Практика милостині навчає нас виходити назустріч ближнім у їхніх потребах і ділитися з іншими тим, що маємо. Євангеліє навчає нас, навчає далі папа, що ми не є власниками благ, якими володіємо. Ми є лише завідувачами цих благ, управителями, власне, цих благ. І можеш сказати, я завідувач, я управитель, я не власник, все належить Богові. І далі цитую: отже, не можна трактувати їх як виключну власність, але потрібно у них бачити засоби, котрими послуговується Господь, закликаючи кожного з нас бути посередником його провидіння по відношенню до ближніх. Ну і ще таку дає характеристику християнської милостині. Нехай твоя рука ліва не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була таємна. А Отець, що бачить таємне, ось віддасть тобі цього останнього дня. І ще в цій темі, як добре користуватися цими матеріальними засобами, фінансами, вам процитую з книги Товита з 12 глави. Мені цей текст дуже подобається, оскільки я часто прошу милостині у людей. Може, не в Україні, але в Польщі, коли їду іноді з проповіддю. І так, 12 глава з 8 вірша, щоб ви довго не шукали, підказую. Молитва з постом річ добра, однак милостиня зо справедливістю ліпш, ніж багатство з кривдою. Ліпше творити милостиню, ніж нагромаджувати золото на банківському рахунку.
Нашими словами. Милостиня від смерті вибавляє, вона усякий гріх очищає. Ті, що дають милостиню, проживатимуть у достатку. В іншому перекладі, будуть довго жити. То є Божа обіцянка. І коли ти молишся і знаєш цей текст, ти його відкриваєш на молитві і кажеш: Боже, ти обіцяв, що коли я буду давати милостиню потребуючим, зокрема на Божі справи, на церковні діла і проєкти, то ти мені пообіцяв, що я буду проживати у достатку і довго жити. Богові дуже до вподоби, коли ми так ставимось до Слова Божого, коли ми вивчаємо це Слово і коли ми з Богом розмовляємо на основі Його слів, Його обіцянок. Так як відкриваєш книгу Псалмів, читаєш, і Бог радіє. Моя дитина знає моє слово. Ага, я маю її багато чого ще сказати. І, наприклад, таке слово ще вибрав для вас на сьогоднішній день з другого послання до Коринтян, з 9 глави, з 7 вірша. Нехай дає кожний, як дозволяє серце. Не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог, і тут є обіцянка, спроможний обсипати вас усякою благодаттю, щоб ви у всьому мали завжди те, що вам потрібне, та щоб вам ще і зосталось на всяке добре діло. Так що дивіться, Бог не хоче, щоб ми бідували, щоб ми жили на кредит, правда? Щоб ми не простягали руки десь на Майдані, але щоб ми мали вдосталь, з надлишком. Так що тут Слово Боже вчить нас берегтися всілякої зажерливості, бо гроші остаточно це не візьмеш на Божий суд, і ти не приніс їх ні копійки в цей світ. І не дають нам почуття повної безпеки і внутрішнього миру. Натомість візьмеш матеріальні, перепрошую, духовні цінності візьмеш з собою. Які?
Перш за все, любов, перш за все, вірність, перш за все, чемність, перш за все, довіру до Божого Слова, перш за все, твої взаємини, які ти побудував з Господом тут на землі. Ти розмовляй з Ним, розмовляй так, як розмовляєте в сім'ї з близькими, розмовляйте з Господом. Ці цінності є вічні, бо вони духовні, вони не проминають і ніхто не може їх знищити. Це є твоє внутрішнє багатство. Тому Господь не випадково нас вчить наступне. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль, хробацтво нівечить, злодії викрадають, але збирайте собі скарби на небі. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Амінь. Амінь, амінь. Нехай Бог буде прославлений тим, що ми приймаємо Його Слово і зробимо все з такою доброю хитрістю, щоб зростати в Бозі, в пізнанні Ісуса Христа, в любові до Нього, в захопленні Його характером, в захопленні Його ділами, щоб і ми бажали ділитися благою вістю, так і з нашими знайомими, сусідами на роботі, щоб ми були євангелістами в наших середовищах. І то є, власне, це накопичування цих неминучих духовних скарбів. То є, власне, і для цього служать теж гроші, бо поїдеш на реколекції, такі чи інші, чи принесеш милостиню на ремонт цього будинку, коли прийде вже час, щоб подбати про цих дітей, яких я бачу зараз перед собою, щоб вони тут могли, чи інші люди, які проходять мимо, могли сюди зайти і сказати: ми дізналися, ми досвідчили, що Бог є з вами. І нехай це благословення рясно зійде на вас. Амінь.